Всім привітулі! Починаю свій влог з вечора, їду на тренування. Маша теж їде, але ми ж на різні тепер тренування їздимо. Вона в інший спортзал до іншої її тренерки. Останні штрихи. У вас сьогодні зйомка хореографії?
Та я не знаю просто, да.
Не знаєш?
Можливо, і да, дивлячись, чи ми довчимо, чи ми не довчимо. Ну, в будь-якому випадку я ж не буду як бомж їхати.
<laughs> Так не хотіла Маша сьогодні мити голову заради тренування. Каже,
Ну, якщо я вже помила голову, то вже можна і підкраситися чуть-чуть.
да.
Не була дуже вже брудна голова.
Так цілий день вдома пролежали майже. Ну, як пролежала? Я на навчанні, я постійно навчаюсь. А Маша теж щось там робила по Ютубу, я так поняла, чи по Інстаграму, да?
Та по всьому я по чуть-чуть робила.
Короче.
То там, то сям.
Я кажу, Маша, у нас же сьогодні тренування, вона, а, точно, це треба мити голову, я не хочу. Думала, що таки вона себе не здере з ліжка. Але ні, здерла, дивіться. Навіть красу навела.
Тільки косметику, блін, перевела, зараз прийду, зразу вмиюсь дома.
То ти, мабуть, заради отого сторіс, де ти кудрявий метод показала.
Хоч щось же ж, да. Полезне вже зробила.
Да. Раз уж помию голову, то зніму контент.
Да.
Отак і живуть блогери. <laughs> Аби не ви, ми би не умивалися б і голову б не мили, і не фарбувалися б, і з дому б не виходили.
Отвечаю. О, да.
От, так їдемо на танці, бачите? Що це таке? Так. Все, я погнала. Коротше, не затримуйся, я тебе, значить, чекаю, зателефонуєш і зустрічаємось в магазині, да?
Да.
Ви чуєте цих пташок? Знов тепло і знов передають заморозки на вихідні. Я цілий день на вебінарі по гормонах, а саме естроген домінування. Така неприємна штука, яка є у багатьох жінок. І від них, від естрогена домінування, не від естрогенів, а саме від неправильного метаболізму естрогенів, у жінок міоми, кісти і вся оця штука по гінекології. А все це пов'язано спочатку неправильне травлення, збій в жовчному в печінки, детокс не відбувається правильний, від цього погане засвоєння заліза, білочку, анемія, замкнуте коло. Що треба робити, так постійно піклуватися про свою печінку. От це найголовніший орган. Ну, Понятно, що травлення і печінка. Оце от просто дуже важливо. Дуже важливо. Коротше, дівчата, своїм здоров'ям треба займатися самостійно, вивчати саме свій організм, саме вплив на свій організм, бо у кожного своя якась історія є. Звісно, є загальна така тема, але лікарі, вони не можуть кожному допомогти. Це нереально, бо те, що дають ті самі лікарі от на вебінарах, вони не можуть дати кожній людині просто отак в кабінеті. Тобто дають пігулку, дають якесь рішення від симптомів, те, що кожному підійде, а й не факт, що підійде, потім міняють. Ну, не всім же допомагають лікарі, да? Якщо б всім допомагали лікарі, то було б отак. А так вони наче рішення дають якесь, а потім людина зіштовхується з тим, що це не допомогло, пішов до іншого лікаря і так далі, тому подібне. Тобто, щоб розібратися, щоб знати, що з собою робити, треба в це занурюватись тільки самостійно. Вам лікар, хороший лікар, може тільки дати направлення, дати оце, куди дивитися, в який бік, де шукати і з чого починати. А далі це ваша робота. От у кого є проблеми зі здоров'ям, проблеми по гінекології, проблеми по травленню, вам просто має лікар поставити діагноз, ви маєте пройти діагностику якусь там, да, УЗІ, аналізи, і потім вводите це все в інтернеті і починаєте просто шукати інформацію, читати, занурюватись і розбиратися в собі. Інакше ніхто не може вам допомогти. Вам тільки можуть дати от так от в той бік рухатися, от у вас приблизно от цей стан, от шукайте, як з нього тепер виходити. Заходили у цей стан роками, виходити за місяць не вдасться теж. Тож, щоб бути здоровим, треба працювати над цим. Поїхали. Потанцюємо тепер трошки. Мені хтось написав: ой, Віка, то, мабуть, вже пенсія. Що, аналізи і так далі. Ні. Просто когось це торкається раніше, когось пізніше. Хтось на це не звертає увагу, думає, що так воно, значить і так, у всіх так. Хтось згоден терпіти, а хтось ні.
Більше ти вставати, мислиш рахувати, мені буде тебе бракувати, буду турбувати, скрутила мою голову.
Ой, де під калину Галина гуляла, ой, де під калину Галина гуляла, в мене всіх хлопців та причарувала.
Я засинаю і прокидаюсь після сварки самим собою, самим собою. Я не аб'юзер, а всіх свою геолокацію. Це мої почуттів демонстрація. Фотографую тебе голову без мейку, без настрою. Ми обличчя на папараці. А я сексі, до крику, до
7, 8. І ца-ца-ца, ца-ца-ца, ца-ца, ца, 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 ца. 8 раз. Дивіться, дівчина я на голові хустина бум. Очі як бубли. У хлопак тече слина бум. Квіти розцвіте, п'ятий, сьомий, сто, плен. Буде дуже добре, якщо до цього моменту.
Все, тренування закінчилось. Отак ми виходимо, вже все закрито зазвичай, я вам не показувала ніколи. І бачите, такі стрілочки, вихід там, бо центральний вхід вже зачинено і виходимо через чорний. Маша ще тренування, буду її чекати. І, в принципі, думаю, що зайду зараз в магазин, тут є цей делікат. І скуплюсь, щоб вже не витрачати потім час вдвох. Фух, така хореографія якась зовсім незвична на цей раз. Дуже швидка і не дуже така, знаєте, хілська. Так. Вихід тут. Так от. То мені не дуже, якщо чесно, подобається, але вже танцюємо. Колінка страждають. І копчик знову. Ну так, все дуже різкі вправи, такі швидкі, різкі на всіх зігнутих колінах, на одному, на другому. Ну, коротше, і я весь час хвилююсь за мініски. Ви знаєте, воно того не варто, щоб станцювати, типу, якийсь коротенький танець і вибивати собі, порвати мініски. Тому я так халтурю. Думаю, ну, не моя хореографія на цей раз.
Так, що тут у нас по зелені? Давно не брала нічого такого, наче непогано. Так, і хочу потушкувати капусту. Тільки якусь поменшу. Отаку, мабуть. Ой, ні. Ух ти ж, зараза велика яка. Ладно. А цю будемо їсти в салатику. Теж така якась в'яленька. Яйця. О, ось наші яйця. Такі я завжди беру. Ну, ладно, візьму ці на цей раз. <laughs> Так, це треба зважити. Не забути, я забула прошлий раз. Відправили мене до вагів. Так, пошук. Капуста молода. Ох. 33 гривні. Так, а ця? Ух, непідйомна. Капуста білокачанна. Оп. <laughs> 60. 2,5 кілограми. Набрала різних сирків. Крем-сир такий у нас в АТБ такого немає. Склад наче хороший. Ну, там тільки сир і бактерії. Такий взяла сирок і адигейський. Візьму лаваш. А, ще сулугуні я не знайшла. Шукала сулугуні, набрала купу всього, крім сулугуні. Візьму салаку на вечерю. Вон, бачите, така середня рибка. То якось я її... Ні-ні-ні, оцієї, да. Там є ще така. <laughs> 300 грам салаків, 86 гривень. Так, нема куди поставити, буду в руках нести. Їжачок. Дивіться, який прикольний. Прикольнусний. Боїшся? Не бійся. Я тебе просто познімаю.
Маша приїхала, судячи по всьому. Ага. Так, ну а я тут вже готую свого фірменного індика. Різні приправи, сіль, чесник вже там нашпігувала. Все, зараз перекладаю в рукав і запікаю при температурі 180 градусів десь, не десь, а година 10. Година 10 прям ідеально виходить, дуже смачно. Філе, біточок. Зараз натру цим всім. І в духовку. Індик готовий. Це вже наступний день. Він вже з холодильника, холодний, застиг. І зараз я його поріжу і покажу, який він красивий. А як він зараз смачно пахне, ви собі не уявляєте. Я вчора вже пішла спати, а Маша чекала, поки він приготується, і, мабуть, вже куштувала. Подивіться, яке ніжне м'ясо. Це просто шедевр. Шедевр. Спробуйте обов'язково і напишіть потім мені під <laughs> іншим якимось влогом, як вам цей рецепт і чи полюбили ви індика. Бо я раніше не могла його ніяк приготувати, щоб мені він подобався. Хоча індиче м'ясо дуже, набагато краще, ніж куряче. От, і я не могла його <laughs> приготувати. Треба ще так взяти і спробувати зробити не тільки філе, а й там гомілку чи крило, от саме в рукаві, довго запікаючи, бо його важко приготувати, щоб м'ясо було ніжне. А от саме коли ми його довго запікаємо, воно стає ніжним. Ох, і ці приправи там перець, сіль, італійські трави і оця жовта моя карі. Карі приправа. Так потім нарізаю в контейнер, перекладаю, і він у мене там зберігається. Дуже добре. Доброго ранку! Ти індика їла вчора?
Да.
І як?
Смачно дуже.
Да?